Розумієте, що команда ось цього пана, пана Василя Кобіна, вона є сьогодні андердогом цього матчу, але зрештою в цьому сезоні неодноразово і останніми тижнями в тому числі, передусім якістю свого футболу, агресивністю свого футболу Інгулець доводив, що і ще зарано його списувати і знову відправляти до першої ліги. Абсолютно точно закликаю вас не поспішати із цими висновками. Ну і арбітр нашого матчу Олександр Кальонов зараз виводить команду на поле стадіону Ніка, яке є, ну, в буквальному сенсі рідним для гостей сьогоднішнього матчу, але рідним є і стане до кінця цього чемпіонату протягом усіх тих матчів, які Інгулець гратиме в сезоні двадцять четвертого двадцять п'ятого років, теж не чужим, теж рідним. Отож, дербі Кіровоградської області в українській прем'єр-лізі. Подача до штрафного майданчика у напрямку Віталія Фарисеєнка. Не найгабаритніший футболіст Інгульця. Зараз на нього верхова передача проходила. Шабанов діагональ у правий фланг. Козак непогано приймає цю передачу. Боротьба із Катричем. Артем прикрив м'яч корпусом. Непогано на трьох розіграли удар по воротах. Перший удар у нашому матчі. Олексій Паламарчук. Тут Інгулець рятує. Удар у площину воріт, судячи з усього. Перший фіксуємо. Ліворуч передача на Катрича. Пушкарьов змістився в лівий фланг і вивели на ударну позицію зараз Олександра П'ятого за рахунок в тому числі цього зміщення. Перша відповідь Інгульця на той удар Олександрії. Непогано, це теж у площину воріт. Не можу сказати, що це аж надто гостро, але Безерра. Він в Олександрії, він в Україні. Намагається підняти темп, гру активізувати. Зараз непогано зіграно. Ковалець. Шепелєв. Він вже у штрафному майданчику. Чекає підключення партнера. Простріл, удар! І ще одна спроба! І забиває Олександрія на двадцять сьомій хвилині цього матчу. Теді Цара, опинившись у штрафному майданчику, змістившись із лівого флангу у потрібному місці в потрібний час опиняється. І дуже і дуже важливий м'яч зараз проводить Олександрія. Теді Цара, який оформив дубль у Полтаві, у ворота Ворскли, зараз забиває знову третій м'яч від албанця. Гравець, який навіть за національну збірну Албанії один матч зіграв свого часу. Зараз дуже і дуже важливе зміщення від нього. Зверніть увагу, Теді Цара відчуває момент, прогавив тут Свистун, таке враження його зміщення. Коли хтось торкається м'яча, зазвичай, до речі, це Малиш.
Був, і я одразу згадую матч проти Полісся з ударом Гаджука у поперечку. Зараз супермомент у Олександрії. Козак, передача на Ковальця. Удар! Поперечка рятує Інгулець! Ну і давайте подивимося, як швидко зараз за рахунок ось цієї передачі на Артема Козака і ну, його ідеальної, я скажу так, передачі на Ковальця вскривається захист Інгульця, але поперечка рятує тут Олексія Паламарчука. Ну і ви знаєте, Ковалець у цьому сезоні забив чотири м'ячі. Ну і бере на себе у цій ситуації, тягнучи м'яч на чужу половину поля інший центрбек Олександр Жовтенко. Метрів сорок м'яч протягнув. Простріл, момент іще зараз! Вау! Інгулець міг забивати на тридцять шостій хвилині. Як же народжується цей момент? Звертаємо увагу, підключення П'ятова, дуже акцентована передача. І Жовтенко, який був автором цієї атаки, він протягнув м'яч із власної половини поля на чужу. І зараз падіння футболіста Інгульця надає додаткових цікавих барв цій атаці Олександрії. Смирний передача і не забиває Ковалець. Другий супершанс для капітана Олександрії у цьому матчі. Цього разу пробиває вище шостий номер Олександрії. Дуже з усвідомленням дій на футбольному полі. Зараз Олександрія вскриває захист Інгульця. Ну, є у складі Інгульця футболіст, який може пробити. Це Лосенко, це П'ятов. Лосенко пробиває лівою ногою. Влучає у частокіл ніг з футболістів обидвох команд. І, ну, можна говорити про те, що для Олександрії обійшлося тут. Інгулець має в активі недограний матч із Зорею, в якому Інгулець веде в рахунку. Ми розуміємо, що цей м'яч в таблицю не врахований. Тому пам'ятаємо про цю гру. Зараз передача від Ковальця на Шепелєва. Не проходить передача. Ну і, до речі, є вже дата догравання цього матчу із Зорею. Непогано зараз із Царою обігрався Ндіка. Простріл! Простріл в руки Олексію Паламарчуку. Неможливо встигне Інгулець провести ще бодай одну атаку. Теді Цара, Козак біля м'яча. Ось вам і нестандартне рішення. Скидка під удар. І є удар. Стандарт завершується ударами. Інша справа, що Шепелєв пробив невдало. Пробив вище воріт. Емоції Руслана Ротаня зараз побачили ви. ел ен зе не вдалося забити Інгульцю в матчі попереднього туру. Калюжний. Непогана передача Теді Цара. Удар лівою ногою. І парирує Олексій Паламарчук. Ну і реакція абсолютно очевидна. Зібратися і рівень концентрації не подобається Олексію Паламарчуку. І ще один удар одразу після того від Смирного.
Паламарчук найдосвідченіший гравець цієї команди, тридцять три роки Олексія Паламарчуку. А ось і відповідь від Інгульця. Не забирає м'яч до рук Єрмаков. Продовжується атака команди Кобіна. Удар по порожніх воротах заслабкий і удар, який Мартинюк своєю банально присутністю там поблизу воротарського майданчика відводить цю загрозу. Тим часом Олександрія в атаці, закидання на Калю, даруйте, на Ковальця, він скидає на Козака. І удар буде! Удар над воротами, м'яч свистить. Багато гостроти від Козака надходить, ви знаєте, і це, можливо, не настільки очевидно з точки зору завершення за його участі атак. Зараз так він завершував, але мені дуже подобається, як виглядає Артем Козак. Зупиняється, чекає підтримки. Данило Скорко. У Скорка, до речі, другий вихід у стартовому складі у цьому сезоні. Удар по воротах. Своїм тілом Дегтярюк м'яч блокує. І Руслан Ротань перевершить, якщо Олександрія таки втримає друге місце. Сьогоднішня перемога в цьому аспекті дуже і дуже важлива. Команда Ротаня продовжує атакувати. Удар по воротах. Чабан заблокував чи ні? Другий темп. Ще одним ударом. Калюжний пробиває лівою повз ворота. Цікаво подивитися попередній епізод. Давайте подивимося. Стежимо за Чабаном. Ну і тут апеляції ще до чого? Ще до того, що удар було заблоковано недозволеною частиною тіла, так? Мабуть, що до цього. А це цікавий епізод. Це цікавий епізод. Е, давайте подивимось на нього, можливо, ще й з цього з ракурсу. Якийсь розіграш. Козак, Козак пофінтив, віддав передачу на Біляєва. Біляєв, Шепелєв. Був час у нього виконати цю передачу. Виконує хорошу передачу в напрямку Кулакова, але там грає головою Олександр Дегтярюк. І, ну, з голови Кулакова м'яч не знімає, але на випередження грає. До речі, в тому попередньому бронзовому сезоні вісімнадцятого-дев'ятнадцятого років, я повторюся ще раз, найкращим бомбардиром Олександрії став Євген Банада. І просто купу м'ячів тоді він назабивав саме після стандартів. Тож в цьому аспекті теж можна спробувати побудувати певні паралелі тривалістю в скільки там, шість чи сім років. Небезпечно знову після стандартів.
Олександрія перемагає Інгулець у матчі, що відкрив двадцять шостий тур чемпіонату України. Олександрія робить іще один крок для того, аби розраховувати на щось більше, аніж бронза. Але водночас ми вітаємо Олександрію. Команда у цьому сезоні точно буде із медалями. Це вже суто арифметично і математично підтверджено.